Доброго раночку, малята! Сьогодні на занятті ми поговоримо про щось дуже цікаве, а про що саме ви дізнаєтесь, відгадавши мої загадки. Тож слухайте уважно. Не вдягають їх хлоп'ята, мов принцеси в них дівчата. Що це? Вірно, це сукні. Друга загадка. Нас від холоду ховає, часто капюшона має. Що це? Куртка. Молодці. Наступну слухаємо загадку. На голову вдягаємо, вушка захищаємо. Що це? Так, це шапка. Невеликі дві хатини, в них м'які і теплі стіни. По 5 братиків малих проживають в хатках цих. Що це? Вірно, це рукавички. Молодці, малята, ви правильно відгадали усі мої загадки. Сукня, куртка, шапка, рукавички. А як це все можна назвати одним словом? Вірно, це одяг. А навіщо людям потрібен одяг? Так, щоб захищати тіло від вітру, холоду, морозу, від пекучого сонця. Одяг може розказати багато цікавого про свого господаря, чим він займається, і навіть він може розказати про цілу країну. А як з'явився перший одяг? Колись дуже-дуже давно, коли не було магазинів, заводів, фабрик, а була дика природа і величезні тварини-динозаври, з'явились перші люди на землі. На планеті було так тепло, що одяг людям був не потрібен. Але з часом погода змінювалась, поступово ставало холодніше, і щоб захистити своє тіло від холоду, людям потрібен був одяг. Перший одяг – це шкури з диких тварин, які накидали на плечі або пов'язували навколо бедра.
Потім, прив'язавши до поясу дві довгі шкури, які захистили ноги від колючок, людина отримала панчохи. Потім з'явилися нарукавники, що оберігали від пошкоджень руки. Давні люди, що жили на планеті, покривали і захищали своє тіло, обмотуючи листям дерев, сплетеною травою або корою дерев та шкірою тварин. Минав час. Змінювалася культура, народи, з'являлися різні види одягу. У різних народів створювалися різні тканини. Ви знаєте з казок, що були бідні та багаті люди. Так от, чим бідніші були люди, тим простіший був їхній одяг. Чим багатша людина, тим кращий був її одяг. Прикрашали його дорогоцінним камінням, гарним пір'ям, дорогоцінною вишивкою. У кожної держави є свій національний одяг. Він підкреслює національність. Як ви гадаєте, хто носить такий національний одяг? Вірно, це мексиканці. А хто носить такий національний одяг? Як ви гадаєте? Вірно, це індійці. Жінки носять дуже красиве сарі. Погляньте, а хто носить цей одяг? Так, це японський національний одяг. Японці одягають кімоно. А хто носить ось такий національний одяг? Вірно, це український національний одяг. Погляньте, які красиві вишиванки. Сьогодні, малята, пропоную намалювати вишиваночки. Це національний одяг українців. Для роботи нам знадобиться із білого паперу вирізані шаблони сорочок, фарби жовтого, червоного, синього та чорного кольорів, пензлик, ватні палички та склянка з водичкою. Тож, приступаємо, малята.
Ось такі гарнесенькі сорочки у нас вийшли. Дякую вам, малята, за увагу. До побачення, до нових зустрічей!